Минулому засіданні ми ухвалили звернення до парламенту і уряду щодо неможливості підвищення тарифів на газ для населення без індексації зарплат та пенсій. Я переконаний, що має бути скасована відповідна постанова уряду, це 758 постанова, і всі фракції парламенту повинні на цьому наполягати. Там є пропозиція щодо створення тимчасової слідчої комісії по тарифам, нехай працюють, досліджують, але результат повинен бути, щоб люди не віддавали останні копійки на покриття шалених рахунків, які їм приходять. Бюджетний комітет парламенту дослухався і відхилив законопроект про акцизи. Я переконаний, що такі законодавчі ініціативи йдуть в розріз з принципами децентралізації, бо цим проектом, я ще раз хочу повідомити, збирали з місцевих бюджетів ще і 30% акцизу на торгівлю нафтопродуктами і направляли ці кошти в обласні бюджети на ремонт доріг, але це взагалі дивна, в лапках, так звана економіка.